Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, про що мова? Та з'явилася інформація про те, що готується МАЙДАН-3, і в тому числі звідти ростуть руки Росії. Ну, давайте подивимось, що і до чого. Чи лише там Росія причетна, чи може є і всередині країни певні цікаві сили, назвемо так, ну і так далі, ну і тому подібне. Ну а в кінці відео, напевно, трошки дам свою оцінку ситуації, те, що на каналі відбувається після нещодавнього відео. Ну добре, поїхали. <clears throat> Ну, давайте запитаємо, на це було на основі заяви президента Зеленського. Так, він давав там інтерв'ю якомусь виданню, Bloomberg, точно. Ось, і відповідно заявив там, що підготовка Майдану і оце. Ну, давайте подивимось, що і до чого, власне. Як тут правильніше спитати? А добре, давайте так і спитаємо, чи взагалі Україну очікує, якби, той Майдан, так? Хто його готує, якби, ось. Ну і Росію, звичайно, подивимось, куди ж без того. Ну що, поїхали. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно найближчим часом, а, хоча ні, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно готується МАЙДАН-3? От якраз найближчим часом. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Урус перевернутий. Наутіс. Лагус. І що по фіналу? Пуста руна. Ну, добре, поясніть, будь ласка. Перт. Ага, розумію. Що ми маємо? Урус перевернутий, Наутіс, Лагус, пуста руна і Перт. Ну да, загалом то руни позитивні випали, та ще й що випало. Що ми маємо? Але Урус перевернутий відразу. Брак сили, брак ресурсу. Тобто той, хто це готує, чи ті, хто те готують, ну не той у них ресурс, який би вони хотіли. Прям, знаєте, Майдан такий, який був перший чи другий, ну воно б не так би трохи виглядало. Ось Наутіс. Труднощі в них на шляху. Труднощі в них на шляху і випробування, якщо так. Не все легко йде, але ось Лагус, тим не менш. Вектор думки такий є, і дійсно якась робота ведеться на цей рахунок. Воно то тяжко йде, повільно, так би мовити, через те, що обмежений ресурс у тих, хто це просуває, да? Але тим не менш. Ось пуста руна.
Ну, вищі сили за Україну і за українців. Це один момент. Але ж другий момент, це ж таємниця, певна. Ну, ясно, робота таємно йде, ну, але зрозуміло, розвідка у нас СБУ доволі зараз непогано працюють. Ну, відповідно, звідки Зеленський отримав ту інформацію, не тяжко здогадатись. Далі, ну і по фіналу Перт, якби. Дійсно, відкриття можливостей, ну і фінансовий ресурс як такий. Тобто підігрів такого йде, дійсно. Ну, давайте подивимось, власне, хай руни опишуть, а хто ж підігріває? Чи це всередині країни є певні цікаві сили? Чи виключно Росія там при чому? Добре, дякую за відповіді. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно, а не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи є в Україні саме сили, які ведуть підготовку до так званого Майдана 3? А скажіть руни правду. Дагас. Соуло, отак от. Іса. І що по фіналу? По фіналу Альгіс. Да є і в Україні такі сили, що вам сказати? Що ми маємо? Дагас, Соуло, Іса і Альгіс. Ну, ось трансформація ситуації, знаєте? В даному випадку, ну, як перевертні, знаєте? Ну, от реально. Ну, тобто, от реально перевертні, назвемо так. Приховані, будемо казати, да? Ось Соло, ну, руна перемоги, так? Ну, у мене це маркер ще й на те, що, знаєте, здогадка в яблучку. Ось, будь ласка, да, дійсно, робота йде така. Ось Іса. В даному випадку, ну, це і блокування певне, ну, там показували в першому розкладі, так, що є у них обмеження і не так гладко йде, якби вони те хотіли. З одного боку. А з другого боку, та й руна, яка інформацію прикриває. В тому плані, що таємно то відбувається. Поки що, принаймні. Ну, ось Альгіс. А це ж криша. Тобто, є, відповідно, таємно, тому що що? Тому що є певна криша. Що тут ще додаси? Гаразд. Ну, давайте подивимось Росію. Очевидне, да, мені хтось може написати, що в усіх бідах винувата Росія. Не усіх, але в багатьох. Наших так точно. Добре, дякую за відповіді.
Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оцей от підігрів проекту, давайте так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи оця от стимуляція проекту МАЙДАН-3, так званий, іде з Росії? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Ансус. Так, довертаю. Гебо. О, ну все. Далі можна, в принципі, не класти. Турісас перевернутий. Знов таки, да, що ми маємо? Урус продублювався і неспроста. Да? Що ми маємо? Урус перевернутий, Ансус, Гебо, Турісас перевернутий. Ну, ось знов таки, у них брак ресурсу йде. Все таки, в тому плані, що це ж треба якась агентура і так далі, щоб оце. Ну як, агентури російської вистачає, якби, да? Але, ну, про що я вже дивився, відповідно, є відео на каналі. А про те, що, ну, ресурси, фінансові, зокрема, в тому числі. Тобто, ну, це ж треба таємно якось розхитати. Я, ну, зрозумієте? Тобто ось, в цьому плані, що тих агентів недостатньо, щоб це все розкрутити. От про те мова. Але Ансус, ну да, ось, план, якби, в даному випадку це ж руна думки, руна плану. План, ну звідки ноги ростуть? Ну з Росії ж, звичайно. Ну звідки ж іще? Ну ось Гебо йде, взагалі партнерство. Що його сказати, якщо воно, конечно, да, називається? Ну, руна партнерства, ну ясно. Звичайно, звичайно, що ноги зростуть з Росії. Ну звідки ж іще? Ну, хоча варто сказати, що у нас є люди, які прям дуже незадоволені владою, да? Ну, але ще один майдан робити під час війни, ну, небезпечна затія, скажімо так. Добре, і Турісас перевернутий по фіналу. Теж прихована агресія, до речі. Ну, тобто, хто це? Це любителі руського міра, це якраз російські агенти, приховані, так? І Турісас перевернутий. Ну, це у них дії є, але такі, обережні. Це, не знаєте, не відкрито вони працюють і працюють обережно. Ресурсу у них не вистачає. Хоча ситуацію вони дійсно спробують хитати. Ну, гаразд, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Давайте тут трошки хитро запитаю. Отже, давайте, я у рун запитаю. Так, не буду їх обмежувати, хай покажуть взагалі ситуацію. Отже, так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, як оця от ситуація довкола так званого Майдана 3 буде розвиватись? Опишіть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду.
Пуста руна. Єра. Дагас. Феху. Ну, тут пряма, ясно. Тейвас. Лагус. І знов таки Гебо. Ну, звичайно ж. Куди ж без того? Добре, що ми маємо? Пуста руна, Єра, Дагас, Феху, Тейвас, Лагус і Гебо. Ну, ось пуста руна. Ні, в даному випадку не про вищі сили, а знов таки таємниця. То прикриття інформації йде. Ясно, що таємно там щось буде відбуватись, розгортатись, а коли воно вже вийде на світ Божий, ми його побачимо. Але в той же час, ось Єра. Єра говорить про те, що це руна тривала. Тобто, це події не розвернуться не завтра. Да? Але, відповідно, раз про це сказав Зеленський, значить, уже дзвіночки десь були. Так? Якби воно не, що називається, не на рік затягнеться, да? А швидше. Але руна повільна сама по собі. Ну, до речі, вона ж урожай означає. І раніше пророблену роботу. Тобто, підготовка до того ведеться давно. Не вчора воно почалося. Далі, Дагас. Ну, ось, власне, трансформація ситуації. Але під Єрою, тобто, Дагас сам по собі швидка руна, але поряд з Єрою, це, знаєте, такий більш плавний, більш повільний розвиток процесу. Це не отако от відбудеться миттєво. Розумієте? Тобто воно потроху буде наростати. Далі, ось Феху. Ну, звичайно, куди ж? Ну, бабло ж, ясно, без підігріва грошового воно наростати не почне. Зрозуміло. І бабло велике, якби. Далі, що ми маємо? Ось Тейвас. Прикладання туди значного бабла, прикладання, відповідно, активних дій. Але знов-таки під пустою руною. Тобто активних, але, ну, таємних, поки що. Знаєте, це дії за кулісами відбуваються, да? А на сцені ще нікого нема. Але вже, тим не менш, робота кипить. От, про те мова. Далі, Лагус. Ну, будь ласка, вектор правильний. Ну, в тому плані, як це, ситуація піде по запланованому вектору, да? Так, як там вони напланували. Наскільки то правильно для країни? Ну, до речі, можна буде спитати, що руни на це скажуть. Далі, але під Єрою. <clears throat> Ну, правильний вектор чому? Да? Тому що пророблений, спланований, якби, ось, результат роботи. Ось воно. Ну, ось Гебо, ну, партнерство ж ясно. Продублювали, що Росіюшка, ну, звичайно ж, Росіюшка, ну хто ж, ну хто ж. Але, як бачимо, в Україні є сили, які будуть їй допомагати. Добре, що ми тут маємо? Ну, Дагас, Гебо, да. Трансформація партнерства, да. Знов таки про перевертнів мова в даному випадку, ну і про агентів Кремля. Назвемо вже це слово. От, ну, Тобто, ну що, да, як я бачу ситуацію з того, що описали руни. Тобто, розвиток почнеться поступово. Почнуть накачувати якби суспільство. Не лише ІПСО, а якісь діячі там можуть засвітитись і так далі. Проплачені ось за велике бабло. Ну ясно. Ще Росія, які консерви російські ще не вскрились, все оце має, все оце, <clears throat> ну ви зрозуміли, має якби повспливати на поверхню, да, і явити себе у всій красі. Ось почнуться потім вже різкі дії. Спочатку, як ж кажу, дії за кулісами, а потім вже й відкриту почнеться це все. Ситуація піде по вектору, по тому, який вони собі запланували, тому що планували давно, да? І куди, ну, ясно хто це, агенти Кремля, да? І так далі. Все ж ясно, як божий день. Добре. Ну, гаразд. Загрози, тобто найближчим часом. А давайте взагалі запитаємо, чи воно відбудеться. Ну, скажімо, до кінця війни. Не хочу там питати там до кінця року, давайте взагалі до кінця війни спитаємо, наприклад. Чи загрожує нам взагалі як такий МАЙДАН-3? Чи воно все вляжеться, там СБУ, відповідно, цих агентів вичислить, контррозвідка і хто там ще. Ну і відповідно воно на тому закінчиться. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи до кінця війни з Росією нам загрожує, Україні загрожує МАЙДАН-3? А скажіть руни правду. Іса. Вуньо перевернута. Перт. Та тут можна не докладати. Ні. Ну, що ми маємо? Та ось Іса, відразу йде блокування. Ні. Тобто не розхитають, як це? Спробують хитати, але, що називається, ресурсу не вистачить. А? От і все. Вуньо перевернута. Сумні новини, але для них в даному випадку. Для тих, хто то планує. Ну, по фіналу перт. Удача, якби. І ресурс. Ну, якщо сумні новини щодо чого? Щодо ресурсу, який вони туди вкинули, відповідно, гроші на вітер, оце от якраз воно і буде. От, з одного боку. Ну, а для України це удача. Виходить так. Тобто. Добре, давайте спитаємо. Знов таки, ніяких особистих суджень не буду давати. Давайте спитаємо, як руни бачать користь, шкоду Майдана 3 для України під час війни. Ну, от просто. Тому що я ж кажу, знов таки, є багато людей, яким поточна влада не подобається, да, і якби, які прям сплять і бачать, як би її пошвидше скинути. Ну, свою політичну позицію знов таки не озвучую. Таке в мене правило. Добре, дякую за відповідь.
Давайте тут буде одне з моїх улюблених видів питань. Що буде, якщо? Давайте от запитаємо так. Що буде, якщо для України, відповідно, якщо Майдан відбудеться от саме під час війни? От давайте подивимось, що руни скажуть. Мені цікаво. Думаю, вам також. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ситуацію. А що буде з Україною, якщо все-таки до кінця війни з Росією відбудеться Майдан? Покажіть мені, будь ласка, таку ситуацію. Хай скажуть руни правду. Лагус. Так, Кано, пряма. Феху. Райдо, відповідно, пряма. О, Хагалас. Євас перевернутий. Ага. Почали за здоров'я, закінчили за упокой. Ну от, що ми тут маємо? Лагус, Кано, Феху. Далі Райдо, Хагалас і Евас. Що ми маємо? Ну ось Лагус. З одного боку, воно пішло по вектору. Ну, правильний, неправильний тут питання. Тут по заданому. Тобто, хто там, як там оце планує, воно б так би пішло. А? Далі, Кано. Ну воно то ніби удача, да? Ніби якраз реалізація планів і оце от все. Зокрема, яких планів? З фінансами пов'язаних. Знов таки, щоб такий процес запустити, треба величезне бабло. Величезне. От. Ну і ресурс як такий, знаєте, людський, там, агентурний і так далі. Відповідно. Далі, ось Райдо. Ну ніби рух вперед, ніби якийсь розвиток, да? Але ж куди? В той же час, знаєте, от візуалізація стала. Швидкісний поїзд, який летить в прірву, да косьо. Воно то ніби поїзд, да, ніби їдем, ніби все добре, а їдем куди? А їдемо сьо куди? Їдем в прірву. Розумієте? Їдем в прірву. Відповідно, ось навпаки. Райдо Хагалас. Ну як? Дорога до хаосу, будь ласка, дорога до хаосу, до речі, згідно з планів. Чиїх планів не тяжко здогадатись, да? Російських. Сплять і бачать, як би нам таке влаштувати. А по фіналу куди? А ось Евас перевернутий. Ну все, приїхали, називається. Гроші ось пішли. Ну тут уже гроші не ті, які вони вкинули, а гроші з країни. Економіка пішла на дно, ну і почався хаос. Будь ласка, вуаля. До війни додасться ще оце. Ну все, країні капець, як мені тут бачиться. Тому таке, яка б влада вже не була, доведеться її міняти законним шляхом, не Майданом.
Добре. Так, ну що тут подивитись? Ну тут ніби все. Ніби все сказав. Ну, більш мені нічого в голову не йде сьогодні. Добре, щодо обяви, яку я, власне, на початку відео сказав. Ну да, відео щодо Аї, да, знов таки згадую її. От, там полилося страх, що там почало робитись на каналі. Ну, відповідно, я пост написав в спільноті, хто не бачив, ну, зайдіть, прочитайте. От, ну, що там писали? Зокрема, писали, що я дав рекомендацію, якби, в кінці відео про Аю подивитись там в очі людині і так далі. І то мені писали, кілька чоловік писали, зокрема, що а що ж ти сам ховаєшся за кадром? Ну, шановні, я ховаюсь не від того, що я там не люблю камер чи там ще там чого. Ну, я, до речі, писав, що я на камеру не граю. Я в житті такий. Ну, мені не треба грати. Я такий, який я є. Ну, і все. От, це перший момент. А другий момент. <clears throat> Ви бачите розмір рун? Ну, це зараз у мене тут зовсім невелика відстань від штативу, якби, до стола, на якому я працюю, да? І ви їх бачите нормально. Відстань, розмір руни, ну, десь приблизно 3 см. Ну, от щоб ви зрозуміли. Якщо я поставлю камеру так, щоб влазити і самому в кадр, ви просто те, що у мене на столі, не побачите. Просто. І мені доведеться, відповідно, кожну руну отак от ось тицяти в самий об'єктив, щоб ви, відповідно, щось розгляділи. Ну, якби, і мені, я вже звик, якби, трактувати ось так, да, я все показую, я все розказую. Відповідно, <clears throat> те, що я буду показувати, якщо я наведу камеру на себе, ви просто не побачите. Це не від того, що я там такий скритний, ховаюсь і так далі. Рекомендації, до речі, щодо налаштування на людину працюють і так. Ну, ви можете на мій голос налаштуватись, врешті-решт, правда? І теж відчуєте, що я за людина, що я несу і так далі. Ну, рекомендація працює. Ну, відповідно, <laughs> ось так от. Пояснення для людей взагалі, що і як відбувається. Можливо, десь ось на цьому стрімі, зокрема, який планується, я десь в кадрі, може, з'явлюся на хвилинку, що називається, подивитись, а хто ж за кадром, так? От. Ну, подивимося. Не обіцяю, але допускаю, що це можливо. Давайте так скажемо. Добре, ну, загалом все сказав. Про ситуацію на каналі знов-таки повторюватись не буду. Можете зайти почитати в спільноту, я там все написав, в принципі. Хто там, якби, ну, хто там особливо відлічився, кидаючи в мене <clears throat> негативом, ну, хай чекають привіт. От потім відчують, а хто ж має дар, а хто дару не має. Да, відповідно. Той, хто, знаєте, у мене позиція така, той, хто створив гидоту, сам має в ній викупатись. От. Це не те, що я там почну порчі кидати у відповідь. Я світлий маг, я таким не займаюсь. Ну, це так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця і вислухали <laughs> мою сповідь. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!